У вівторок, 6 грудня, в Україні триматимуться морози. Лише на заході і подекуди на півдні країни стовпчики термометрів піднімуться вище нуля. На Львівщині та Івано-Франківщині очікується мокрий сніг та дощ. Температура повітря вдень у західних областях становитиме від 1 до 4 градусів тепла. Також дощі обіцяють на Закарпатті. На решті території України буде зимно. У центральних, північних та східних областях температура повітря становитиме від 2 до 5 градусів морозу вдень та до 9 градусів морозу вночі. У Києві 6 грудня очікується суха вітряна погода. Південно-східний вітер досягатиме 11-14 метрів за секунду, тож радимо одягатись тепліше. Опадів 6 грудня в столиці не очікується, але на дорогах буде ожеледиця. Вже 8 грудня атмосферний фронт охопить більшість областей України. Очікується мокрий сніг і потепління.